Виконуємо завдання 2 практичної роботи 4.6 за підручником інформатики 5 клас Джона Ендрю Біоса 2022 року випуску. Відкриємо Scratch. Я буду використовувати Scratch Online. Ви, звичайно, можете використовувати і Scratch, який встановлений на комп'ютері. Отже, якщо онлайн, то вибираємо «Створити». І зразу змінимо тло сцени. Для цього натискаємо кнопку «Обрати тло» та виберемо ось це тло. Спрайт 1 рудого кота вилучимо, для цього натискаємо на ось цей кошик та додамо інший спрайт. Для цього натискаємо кнопку «Обрати спрайт». Перейдемо в категорію «Тварини» та виберемо лисицю Fox. Змінимо образ для лисиці, перейдемо на вкладку «Образи» та виберемо ось цей образ, щоб вона сиділа. Повернемося назад на вкладку «Код» та створимо для неї скрипт. Отже, програма буде розпочинатися тоді, коли натиснуто зелений прапорець. Переходимо в категорію «Події» та в область сценаріїв додаємо команду, коли зелений прапорець натиснуто. Наша лисиця має малювати квітку, отже нам потрібно додати розширення олівець. Для того, щоб додати розширення, натискаємо кнопку «Додати розширення» в нижньому лівому кутку. Вибираємо олівець, бачимо, олівець додано. Для того, щоб можна було малювати, опускаємо олівець. Тепер, коли наша лисиця спрайт буде рухатися, за нею буде залишатися слід. Квітка буде складатися з 4 пелюсток. Перейдемо в категорію керування та додамо цикл «Повторити», тому що нам потрібно буде виконувати постійно ті самі команди. Як ми з вами говорили, буде 4 пелюстки, через це кількість повторень буде 4. Кожна квітка має бути іншого кольору. Змінимо колір олівця на 10. А тепер малюємо саму пелюстку квітки. Знову має бути цикл. Пелюстка – це в нас буде рівносторонній трикутник. Трикутника три сторони, три кути, значить кількість повторень 3. Одна сторона трикутника буде 30 кроків. І повернемо на деякий кут, а повертаємо на 120 градусів, тому що в рівностороннього трикутника кути мають по 120 градусів. Але якщо ми зараз це запустимо, бачимо, в нас намальовано, але намальована тільки одна. Ну, якщо ви помітили, у нас всі пелюстки малюються на тому самому місці. Давайте очистимо те, що зараз є. І давайте тепер змістимо пелюстки.
Для цього повернемо ще на кут 90 градусів. Зверніть увагу, що ось тут команду додаємо сюди. Тобто намальована пелюстка, повертаємо на 90 градусів, повертаємося на початок циклу ось цього зовнішнього, змінюється колір і знову малюється пелюстка. Ось так. Після цього знову повертається на 90 градусів і малюється третя пелюстка і четверта. Ну і у завданні також пропонується після цього підняти олівець, хоча його можна було вже і не піднімати. Давайте запустимо, відсунемо лисицю, бачимо, квітка є. Якщо ми хочемо, щоб квітка була більшого розміру, тоді збільшимо кількість кроків. Нехай буде 100. Бачимо тепер більше. Якщо хочемо, щоб була менша, то зрозуміло, зменшуємо. Бачимо, яка маленька. Нехай у нас так і залишиться 30. І тепер збережемо. Але спочатку надамо ім'я даному проєкту. Назвемо його. Давайте назвемо його лисичка. Збережемо в сховищі Scratch. Файл зберегти негайно. Це в тому випадку, якщо ви зареєстровані. Ну а я також збережу ще і на комп'ютері. Файл вивантажити на ваш комп'ютер. Збережу у власній папці. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!